Майже двадцять апаратів для проведення діагностики придбали для першої міської лікарні. Технічно оновити медзаклад вдалося протягом двох років. Дроблення каменів у нирках, пошук новоутворень та лікування передміхурової залози. І все це з мінімальним рівнем травматичності. Сучасні діагностичні апарати, що закуповували протягом двох років, дозволяють проводити операційне втручання без глибоких розрізів. Наприклад, дроблення каменів у нирках тут проводять методом ультразвуку.
Це ізраїльський апарат, який широко застосовується, використовується у всьому світі для певної групи конкрементів, певних за розміром, певних за складом. І, в принципі, це дуже ефективний, потужний апарат, який має на сьогодні місто.
Протягом двох років коштом міського бюджету вдалося закупити близько двадцяти сучасних діагностичних апаратів. З їхньою допомогою також вдається скоротити час на обстеження пацієнта.
Відеоендоскопічна стойка Люксео сім тисяч експертного класу, яка включає в себе всі інноваційні рішення сьогодення, тобто це штучний інтелект і висококонтрастне зображення. Завдяки такій стойці обстеження проводиться швидше.
А ще набагато якісніше та безболісно, додають спеціалісти. Безпечним для відвідувачів стало здійснення рентгену завдяки апарату італійської системи.
Він цифровий, дуже зручний в використанні, практичний дуже. Дуже гарні технічні характеристики. Знімки можна побачити як в цифровому зображенні, от, і також вивести на екран, от, і перевести для хворих, для зручності на флешку.
Воєнний стан – не привід зупинятися, проте розвиток спеціалістів залежить і від технічних можливостей, додає очільник першої міської лікарні Тимофій Стронц.
Ми маємо більш оперативні можливості для діагностики і лікування жителів міста Черкаси. Тому що на сьогоднішній день все залежить не тільки від розуму і рук лікаря, а дуже багато залежить від того обладнання, на якому цей розум і руки можна застосувати. От, що ми успішно і робимо.